Дорогі брати та сестри, мене звати пастор Максим Афенченко, і сьогодні звернемо увагу на послання до Пергамської церкви, яке містить в книзі Об'явлення. Це послання містить і похвалу, і серйозне попередження. Об'явлення два дванадцять написано: «І ангелові Пергамської церкви напиши, так каже той, хто має гострого двосічного меча». Пергам був центром язичницького поклоніння. Особливе місце займав культ Асклепія, відомого як бога-лікаря, символом якого була змія. У цьому місті, де стояв престол сатани, церква перебувала під сильним духовним тиском. Навіть у цих складних умовах пастора та громада залишалися вірними імені Ісуса Христа, не відрікалися від віри. Навіть після мученицької смерті Антипи, вірного учня Христа, однак Ісус також висловлює докір. Пастор, можливо, виявив слабкість у протидії гріха всередині церкви. У громаді почало поширюватися вчення ніколаїтів, яке поєднувало розпусту з поклонінням Христу. Господь не залишає це без уваги, адже компроміси з гріхом несумісні зі святістю Його церкви. Вирок Господа: «Прийду незабаром до тебе і боротимуся з ним мечем моїх уст». Для нас це нагадування про те, що хоча ми можемо бути вірними імені Господа, ми також повинні бути пильними щодо святості в наших громадах і життях. Ми не можемо дозволити компроміси зі гріхом, навіть під тиском суспільства чи культурних впливів. Нехай Господь зміцнить нас, буде твердими в істині та ревно стояти зі святістю Його церкві. Амінь.